Дорогі мої глядачі, підписники каналу ХайТаро, я вас вітаю з наступаючим новим 2023 роком. Бажаю всім вам захисту вищих сил і щоб збулося бажання кожного українця. Перемога України 2023 рік, щоб ознаменувався перемогою України. На жаль, я зробила розклад на новорічну ніч, 1 січня, і я хотіла б вам сказати інакше, але я мушу вас попередити. Я вам говорила в своєму таро-розкладі з 21 по 31 грудня, що 29 кризовий день, 30-31 грудня – це дні, коли орки будуть звірствувати. І, на жаль, це все підтвердилось. На новорічну ніч, дивіться, ви вже всі знаєте, хто дивиться мій канал. Ось, летять ракети, вісьмірка жезлів, король мечів, карта військових, двійка жезлів, будують плани, дев'ятка мечів. Дуже страшно, паніка. Будуть повітряні тривоги, буде розчарування по сімірці пентаклів. Скільки це може тривати? Можуть бути атаки дронами, якісь ракетні атаки, але все одно, дивіться, ось трійка кубків, ми все одно будемо святкувати. Мине повітряна тривога, і ми всі відкриємо шампанське і вип'ємо келихи за перемогу України, за кожного нашого військового, який боронить Україну, навіть не шкодуючи часом своїх життів, здоров'я. Тому всі бажаємо перемоги України, щоб кожен військовий повернувся додому, відсвяткував наступний Новий рік зі своєю родиною, а не в окопі. І бажаю всім-всім, щоб нарешті у нас був мир, злагода і щоб всі раділи життю. Хай буде так, хай вас захищають всі вищі сили, хто в кого вірить. Всім бажаю чудово провести цю ніч, і хай цей розклад буде лише попередженням, і щоб всі були живі, здорові. До нових зустрічей!